Міст з акробатами. Я його вже показувала в своєму відео, але сьогодні я пройдуся по ньому та покажу ближче тих самих акробатів та спортсменів, які тут є на мосту. Так, буду трохи так приближати, щоб було видно. Цей міст світиться, то в нього синя підсвітка, то червона. Далі ми бачимо, це, мабуть, гімнастка. Так, ні, це чи гімнаст, чи гімнастка, не знаю. Напишіть мені в коментарях, що ви роздивилися. Так, це якісь спортсмени. Підписуйтесь на мій канал, будемо з вами дивитись багато цікавого та яскравого. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, ставте лайки. О, це я вже не знаю, як він там скрутився. Це точно якийсь, не знаю, як його назвати. Теж можете мені написати. Так, о, це точно гімнаст. Далі бачимо, хтось на таких імпровізованих стільцях щось витворяє. Дивіться, прикольно. Так, це в нас гімнастка така зі стрічкою. Бачите, трохи вітерець, вона так колишиться. І ще в нас остання така скульптура на мосту. Хтось із шестом. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, кого ви тут побачили, бо я не всіх знаю, як їх назвати. Так, з мосту я вже виходжу. Дякую вам за увагу. Чекаю ваші підписочки, коментарі та, звісно, вподобайки. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім гарного вечора. До зустрічі на моєму каналі.